18-річний дніпрянин. Сьогодні його затримали у Дніпрі на житловому масиві Парус. Ось тут знаходиться його квартира, там і досі тривають обшуки. Нещодавно на місце приїхали адвокати молодика, а сусіди, які стали очевидцями, і досі приголомшені. Переконують, В'ячеслав скоїти таке просто не міг.
Я лично знаю эту семью 11 лет.
Я особисто знаю цю родину 11 років. Вони з моїм сином в одній команді грали в футбол. Там батько, на якого треба рівнятися, і мама така ж. Він вступив, навчається на журналіста, дуже хороший хлопчина. Я не вірю, що це він зробив. Він не міг цього взагалі зробити.
Нет, я не верю.
Не було жодних конфліктів з ним. Він був капітаном команди, завжди був лідером. Ніколи не було такого, щоб він був агресивним або що.
Утім, нині хлопець чи не єдиний підозрюваний. Зранку з будинку його у кайданках виводили спецпризначенці. В поліції встановили, готуючись до злочину, дніпрянин орендував щонайменше три квартири у Львові. Наразі стрілець під вартою. Слідчі припускають, що за ним стоять замовники вбивства, а сам юнак – лише виконавець.
Та база, яка була зібрана доказова, вона достатня для того, щоб було пред'явлено даній особі відповідне звинувачення. Ми розглядаємо ті версії, які ми озвучували. Це і можливий російський слід, це і громадська діяльність, і неприязнь, особиста до неї неприязнь. Тому ці версії всі залишаються. Звичайно, що вони можуть бути десь поруч, доповнені ще й четвертою якоюсь версією, але це вже покаже слідство.
В телеграм-каналах вже з'явилось імовірне фото кілера. Відомо, що він вчився у 62-й школі Дніпра та грав у регіональному чемпіонаті по футболу. Молодику готуються повідомлення про підозру. Запобіжний захід йому обиратимуть у Львові.
Чую, бубух! Я оглянулася, а він туди побіг, а вона вже лежить. І все. Він кожен день, 10 година, він тут сидів на лавочці. Кожен день він сидів. Так. То до нього підходили сусіди, питалися його. Каже, як ти тут сидиш? Ти їсти не хочеш, ні пити? Та я пообідав. Ну і питаються, а звідки ти? З Тернополя.
Нагадаємо, 19 липня у Львові кілер вистрілив Ірині Фаріон просто у скроню, напад скоїв прямо біля її будинку. З вогнепальним пораненням голови її шпиталізували до лікарні, утім травми виявилися несумісними із життям. Ми стежимо за перебігом розслідування, які саме мотиви переслідував вбивця і хто міг бути замовником. Наразі з'ясовують правоохоронці, але вже з'явилася неофіційна інформація, що замовлення вбивства Ірини Фаріон було із Російської Федерації. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.